Команди Alser. Василь Руденко, номер п'ятий. Зараз OnlyFans в атаці. Удар і забиває у нас вже відразу з першої атаки. Команди Alser. Василь Руденко, номер п'ятий. Холодков іде. Помиляється Холодков. Зараз Чумаченко пробиває. Холодков йде в обіграш. Валерій пробиває і заходить м'яч до воріт. Не вдається все ж таки гравцеві команди. Холодков. Гостей. OnlyFans в атаці зараз. Виштах на добиванні пробиває, але Мельник бере м'яч до рук. Кидає відразу вперед на Холодкова. Валерій намагається спортити з трьома гравцями. Відразу пробиває Валерій. Зацепитися за неї. Удар і не влучає зараз по м'ячу. Перехоплення від Холодкова небезпечно. Валерій пробиває. І голкіпер команди OnlyFans рятує свій весь команди OnlyFans Team. Рибко пробиває з дальньої відстані. І гол. Удар із-за меж карного майданчика. Виштах. Передача вперед на партнера. Чумаченко робить посил. І Коцю. Руденко. Руденко намагається проштовхнути. Виштах виборює м'яч для команди OnlyFans Team. Дальній удар. І м'яч іде на удар зараз гравця команди OnlyFans Team. Пугач програє боротьбу Холодков. Валерій обігрує голкіпера і забиває Валерій Холодков. Прекрасний зараз дриблінг. Пугач програє боротьбу Холодков.
Камінін отримує передачу. Скидка під удар. Пробиває у нас. На Холодкова. Холодков на Кривко. Кривко намагається обійти Струка. Пробиває. І Камінін виборює удар. Зараз Струка. Мельник відбиває. Чумаченко на Шестернєва. Шестернєв скидка, Струк пробиває. І м'яч іде повз ворот. Камінін пробиває, і Мельник бере м'яч до рук. Камінін виборює м'яч у Коцюби і намагається розігнати атаку. Є простір у Камініна. Камінін віддає передачу на Шестернєв. Передачу на Струка. Коцюба виборює м'яч, прокидає Коцюба крізь нього Касянка, розганяє Іван. Віддає передачу, Бородушка пробиває і відбиває зараз голкіпер. Виштак з м'ячем пробиває Виштак і не влучає по воротах вісімнадцятого. Мирко з м'ячем. Мирко помиляється під час передачі, Пугач перехоплює, Пугач пробиває і повз ворот йде м'яч. Мельник кидає вперед на Руденка. Руденко відразу намагається пробити головою. Мельник кидає на Холодкова. Валерій намагається з-під опіки, але Виштак виборює м'яч, пробиває Виштак і вже Михайло Мельник знову показує майстерність. Пугач пробиває і Кривко блокує. Швидко переходить половину на Шестерню. Шестернєв далі на Виштака. Виштак пробиває, Мельник відбиває. І зараз в чудовому прыжку Виштак забирає. І на цьому.